Поаплодуйте ті, хто за останні дев'ять місяців робив ремонт. Так, добре. Я просто хочу на початку зарядитися вашою вірою в майбутнє. Я ненавиджу ремонти. Тому що в мене сусід вже три роки підряд робить ремонт. Тому, коли перші ракети вдарили по Одесі двадцять четвертого лютого, я такий, фух, ну хоч спокійно поживу. Це його точно зупинить. Але ні, зробив паузу тупо на десять хвилин, чисто води попити, та знов вімкнув дрель. Ось зараз вимикають світло. І я такий, фух, ну зараз точно він зупиниться. Але ні, тепер я чую генератор. Кожного дня це наче кліп Satisfaction. Знаєте? Тру-ту-ду-ту. Я отак живу. Так. Чого я взагалі заговорив з вами про ремонт? Бо саме з ремонту почалася історія, моя історія того, як я опинився саме на цьому місці. Е, останній свій ремонт, я пам'ятаю, він був ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Його робили мої батьки. Цікаво в цій історії те, що ми жили в Луганській області. Мої батьки, напевно, думали, що якщо руські прийдуть грабувати, то хоч не соромно буде. Так, я переселенець з Луганської області, тож у нас з вами рахунок два один, я веду. Мене почали освобождати і спасати трохи раніше за вас. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, я навіть трохи ревнувати почав. Бо виявилося, я не такий вже й особливий. Е. Так, е, і перед тим, як поїхати, я дуже довго сперечався з батьками, куди саме мені їхати. Мої батьки хотіли, щоб я поїхав до Сибіру. А я хотів зробити тест Д Н К, щоб зрозуміти, та за що. Да, я дуже довго сперечався. Але потім я зрозумів, що це просто така звичка у моїх батьків відправляти мене кудись, де треба копати. Улітку, ну, вони кожного літка мене відправляли до бабусі, щоб я там щось покопав, картоплю. І тому, коли почалася війна, вони такі, ну зараз літо, тому нехай їде кудись щось покопає. В Сибіру точно щось є. Якщо не знайде, що копати, то відправимо туди ще бабусю, вона точно знайде. Да, дивились фільм «Марсіанин». Моя бабуся... Дивились гарно. Моя бабуся як герой цього фільму. Вона ту картоплю виростить де завгодно. Да, бо вона жорстка жінка, бо вона з села. Моя бабуся заводила дітей не тому, що хотіла, а тому, що картопля сама себе не собере. Е.
Так. І я взагалі не дуже розумію, як мої батьки надіялися, що я колись поїду до Сибіру, якщо я, ну, я та людина, яка дуже сильно роздратовує фраза «братські народи». Поаплодуйте, якщо ви теж уже такі, вас роздратовує, так? Дуже роздратовує. Я зараз розумію темношкірих людей, яких роздратовує слово «нігер». Я тепер, коли цю, чую цю фразу «братські народи», я такий: Ломаченко, закрий пиздак, ну, зараз не час. Е, святи проскурки. Так. Ну, коротше, я не поїхав. Як ви розумієте, я не поїхав е, до Сибіру. Е, ми з моєю дружиною поїхали е, на підконтрольну Україні територію. Виглядає це майже так само, як і поїхати в відпустку. Ми зібрали валізи, я одну, вона три. Сіли в автобус, потрапили під артилерійський обстріл. Рутина. Зараз це рутина, вас не здивувати. Да, ми дійсно потрапили під обстріл, не буду вам брехати. Я тоді дуже сильно злякався за нас обох. Бо ми тоді ще не були одружені. Зараз би я віднісся до цієї ситуації набагато спокійніше. Мені не могло так пощастити. Так, е... нас бомбили, я настільки сильно злякався, що зробив дружині пропозицію. Але нас не вбило. А слова, як то кажуть, назад не повернеш. Я намагався. Просив, молив, домашнє насилля, ну нічого. Ні, ні, ви не подумайте, я свою жінку не бив. Ні, ні. Я на неї заяву накатав до суду за побиття. Навіть суд не допомагає, ми тепер нерозлучні. Так. І після того, як ми проїхали лінію фронту, треба було пересідати на потяг. Ми сіли в перший трапився потяг, залізли в вагон та почали вибирати, в якому саме місті ми вийдемо. Ми, так би мовити, грали з дружиною в міста. Вона казала Дніпро, я такий Запоріжжя, вона Одеса. Так, ми грали не дуже правильно цю гру, але і машиніст потягу теж нам вибору сильно не давав. Таке. І, і знаєте, я подумав, що якщо б не війна, це виглядало навіть дуже романтично. Ми, молоді, забігаємо в перший трапився потяг, вийдемо в місце, яке нам сподобається перш за все. Дуже романтично. Але ні, це плацкарт. Жодної романтики. Там романтику навіть і не пахне. Там пахне, але ну, точно не романтикою. Тому якщо в залі є е, молоді закохані пари, знаєте, якщо ви купили удвох білети на плацкарт та сіли в нього, ви більше не закохана пара. Ви сім'я. Так.
Ви повинні прикривати спину один одному, бо в плацкарті по-іншому не вижити. Е, в плацкарті з нами теж сталася дуже, ну, цікава пригода. Біля нас сіли дві дівчини. Здавалось би, дуже гарно. Але ні, вони використали ніщівне комбо. У них було з собою перше – шаурма. Дві шаурми кожній. Друге – пивко. Два літри. Теж. Так, теж кожній. Арсенал. І третє, ви ніколи не здогадаєтесь, у них з собою була портативна колонка. Уявляєте, навіть там. Е, і як вони не боялися, бо я вважаю, що портативна колонка – це прям, ну, легальний привід, що вас вбили. Е, вони дуже не боялися. Вам теж не подобаються ці люди, я розумію. Я прям відчуваю. Так, е, але був один, один плюс у цих дівчат, який перекривав всі мінуси. Цицьки. Та ні, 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 ні. Вони просто не хотіли закривати вікно. Свої їбальники і вікно. Але потім на якийсь із зупинок вони вийшли, в вагоні стало тихіше, спокійніше, перестало вонять шаурмою. Добре. І на їх місце зайшла сімейна пара. І ця пара виявилась глухонімими. Уявляєте, який джекпот? Ні. <laughs> Бо як би дивно це не звучало, е, глухонімі дуже галасливі люди. Вони гримлять усім, що в них є під руками. Сумками, бутилками, губна гармошка, не знаю, нахуй вона їм потрібна. Друге, вони закрили вікно. І чого вони боялися? Що їм вуха продує? Ну, літо. Все було нормально. І найголовніше, я не знаю, як сперечатися з глухонімими. Я не знаю е, мови жестів. Я не знаю, як пояснити їм, що відкрите вікно і губна гармошка – це не ваше. Е. Дуже, дуже складно було. Через закрите вікно в вагоні дуже стало дуже спекотно. Дуже спекотно. І в цей момент я зрозумів, що плацкарт – це дуже бодіпозитивне місце. Ніхто не соромиться оголених тіл. Голі чоловіки, жінки, діти. Ну, це якась найдивніша оргія у світі. Всі їдять яєчка, губна гармошка. Дуже дивне місце. Е, і врешті ми приїхали, приїхали з дружиною до Одеси. Першим ділом треба було знімати квартиру. До цього я раніше ніколи не знімав квартири, але я не тупий. Щоб зняти квартиру, я одразу підійшов к старій циганці на Ж Д.
Але вона не здала нам квартиру, бо боялась, що ми люди з Луганська, не, ну, таке робити не буде. Навіть вона, уявляєте? Но зато я в неї біткоїнів купив. Хоч так пощастило. Тому довелося шукати далі. І виявилося, що в Одесі є три види людей, які здавали е, квартири. Е, перший вид – це люди, які знали про війну, і вони здавали квартиру переселенцям, але тільки за однієї умови, що в них є одеська прописка. Мабуть, вони думали, що Дебальцево десь біля затоки. Е. І одного разу мені навіть вдалося прийти до такої людини в квартиру та подивитись, бо він якось забув спитати, звідки ми, а оскільки вугілля в нас з собою не було, він нічого не здогадався. Так, ми подивились. Але ну, вирішили, що треба ще подивитися. І зустріли другу категорію людей. Це люди, які не знали про війну або не хотіли знати. В той час дуже багато людей в Одесі були такими, бо, як вони любили казати, Одеса – це Одеса, страна в стране. Я коли перший раз це почув, я такий, так, а я точно переїхав, бо я десь це вже чув. У вас теж є Гіркін, Стрілков, як його тут звати? То що, не зняв я квартиру ні там, ні там. Тому довелося квартиру зняти в перевіреному місці, зняти квартиру у бабки. Там точно ми повинні були зняти. Але виявилося, що зняти квартиру у бабки дуже складно. Тому що треба пройти декілька випробувань. Перше – це довести, що ти теж дуже сильно фанатієш від Сталіна. Потім цілуєш ікону. Обов'язково після неї. Ти пройшов тест, вона показує тобі квартиру. Каже, ось диван, ось ще один диван, але поменше. На ньому моя мати померла. З тих пір диван став недоторканим. Та й труп бабулі заважав щось покласти. Жили колись в домі з привидом, ще й бабки. Знаєте, я думаю, якщо в вашому домі привид – це якийсь маньяк-убійця, ну, це нормально. Щось там поширбушить, трохи петінгу, можна якось домовитися. А привид бабки тупо постійно включає С Т Б по телеку, каже, що в С С С Р було класно і воняє. Так, і, і ось, коли бабка одного разу прийшла за грошима, та яка жива, вона мені каже, хожу на його! І сідає на кухні на шпагат. Ви б охуїли. Я сфоткав. Бо бабка крута. Тому що, ну, дуже крута. Бо мені двадцять років, а на шпагат я сідати не вмію. Та й квартири у мене своєї нема. Виходить, що принизила мене два рази. Мені сподобалось приниження. Я ще попросив плюнуть мені в рота та почав називати її моя госпожа.
Так. <laughs> Самому смішно, пробачте. Е, з тих пір е, я орендував дуже багато дивних квартир у дуже дивних людей. І в якийсь момент я знайшов прям гарну квартиру, де хазяїн не ходить на йогу, він не мертвий. Ну, без приколів. Сусід з приколом, але ну, ми, українці, звикли к сусіду з приколом, нормально, можна жити. Живи і радуйся, коротше. Гарна квартира. І ось двадцять четвертого лютого, е, повномасштабна війна. Я прокидаюсь від вибухів, е, звісно, підходжу до вікна, дивлюся, там люди щось метушаться, бігають, е, кудись збираються. І я такий думаю, так, е, ну, переїжджати ще раз я, напевно, боюся більше, ніж ракет. Дякую, народ.